Передбачення в чеку Сільпо сказало, що наразі я маю все, що треба. Взагалі-то це дещо зухвало, бо мені до цього стану, як від землі і до неба. Соцмережі стабільно дивують досі. І люди, яких продовжую з них видаляти, бо не бачать ворога на своєму носі. І через це можуть спокійно ночами спати. Ні, я не міряюсь з ними патріотизмом, мені і над собою ще працювати, але між адекватністю і похуїзмом комусь досі складно важливе обрати. Читаю в новинах про депутата. Щось вкрав, десь сховав і бреше відверто. Аж раптом далі про молодого пілота. Він в 24 роки герой. Посмертно. І сльози побігли, і долоні раптом холодні. Обличчя рукавом витираю швиденько, бо, якщо чесно, я вже плакав сьогодні, як слухав тексти артистки Чуприненко. Мої друзі балакучі, як ті чеки з Сільпо. Все скажуть, хоч і їм оптимізму бракує часом. Я до них заїду, як в ремонтне депо. І знов далі живу з життєдайним запасом.